Успіхи першого року діяльності Тячівської міської об'єднаної громади обговорили на зустрічі з представниками сільських, селищних і міських рад Тячівщини. Консультанти Асоціації міст України відповіли на всі питання. Найбільше турбувало питання відсутності перспективного плану на Закарпатті. Просили активізувати роботу експертів в роз'ясненні переваг об'єднання.
Можливо, єдина інституція в області, яка взагалі займається реформами тут, в області. Більше не існує нікого. Ми їздимо, і те, що ми робимо, ми просто розказуємо про переваги і можливості. Ми категорично заявляємо, не створюємо громади, тому що громади створюються самі добровільно. Це би було порушення законів.
Очільник Тячівської районної ради підтвердив, що рада не тільки підтримує реформи, але й робить конкретні дії для їх успішного впровадження в районі. Перший заступник Тячівського міського голови Іван Клебан поділився думками про запровадження секторальних стратегій реформування місцевого самоврядування, що був анонсований в рамках проекту «Пульс» в Івано-Франківську 18 листопада.
Буквально на днях я відвідав Івано-Франківськ, де відбувся форум під егідою Асоціації міст України для децентралізації об'єднання громад. Дуже корисна і хороша була зустріч. Можемо подякувати керівництву Асоціації міст України. Зустріч дала багато чого позитивного і в пізнанні про об'єднання територіальних громад у нас в нашій державі.
За рік успішної роботи Тячівської міської об'єднаної територіальної громади працівники міської ради змогли не тільки надати корисні поради усім учасникам заходу, а й показати реальні роботи, які вдалося реалізувати завдячуючи об'єднанню.
Була дуже цікава зустріч із сільськими і селищними головами Тячівського району. І ми постаралися на основі дуже позитивного досвіду Тячівської міської об'єднаної територіальної громади розказати про ті можливості і переваги, які існують у об'єднаній територіальній громаді, і що така громада живе вже зовсім в іншому вимірі. Вона управляє, вона планує, вона робить проекти, і вона живе, власне, як єдиний вже організм.
Підводячи підсумок заходу, міський голова Тячева Іван Ковач наголосив, інформування і дискусії пройшли активно і жваво. Це надасть новий імпульс децентралізаційній реформі у Тячівському районі, найбільш важливої і масштабної системної реформи в Україні.